Андрій пише: Богдане, а що це за історія з матчастиною для КВП? Це ж не інженер, а по суті чувак, який може навчити інших продавати. Андрію, я тобі зараз коротко відповім на простому прикладі, але ти тримайся до кінця, бо можеш почути речі, які тобі не сподобаються. Добре? Тоді слухай. Коли я купив першу автівку, то вмів лише нею керувати та катати пасажирів. І якось цілий день проїздив з лампочкою, яка сигналізувала, що у двигуні занизький рівень оливи. Якби мій товариш, побачивши, не сказав, що слід негайно зупинитися та перевірити рівень мастила, то велика ймовірність, що двигуну настала б торба. Розумієш, Андрію? Тобто, не знаючи матчастини, я міг по-дурному ушатати двигун. Так само, Андрію, твій КВП, не знаючи матчастину, рано чи пізно ушатає твій відділ продажів, а після того просто відкриє дверцята і пересяде в інший відділ продажів. А ти, Андрію, залишишся із розбитим коритом. Розумієш? Чому я переконаний, що це майже гарантовано станеться? Бо з того, як ти пишеш, Андрію, свій запит про навчання продавати, у мене закрадається думка, що ти сам не до кінця володієш матчастиною, бо навчати має система правильної інтеграції, а не КВП. Про це та ще понад 50 модулів знань є в найфундаментальнішому курсі для керівників відділів продажів, який стартує вже наступного тижня. Тож, Андрію, припини писати дурню та шукай систему передбачуваних продаж за посиланням в шапці профілю.